Переходимо до процедури реєстрації. Так, поіменно немає сенсу, тому що, в принципі, всі зареєструвалися. Так, відповідно до закону України про місцеве самоврядування можемо розпочинати засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Чи є запитання, зауваження щодо початку роботи виконавчого комітету Білоцерківської міської ради? Ставлю на голосування питання про початок роботи. Так, рішення прийнято. Так, шановні члени виконкому, у вас на руках порядок денний. Одне питання про схвалення бюджету Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Є ще доповнення до порядку денного, пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді ставлю на голосування порядок денний про затвердження порядку денного виконавчого комітету. Так, рішення прийнято. Тож, про схвалення проекту бюджету Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає Світлана Терещук, начальник управління фінансів Білоцерківської міської ради. Світлана Григорівна, прошу.
Шановні члени виконавчого комітету, шановний Геннадій Анатолійович, на вас розгляд, на ваш розгляд пропонується проект бюджету Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Матеріали у вас всі на руках за доходами і за видатками, де детально розписуються джерела надходжень до е, проекту бюджету Білоцерківської територіальної громади, а також, а також е, джерела, а також шляхи витрачання цих коштів. Бюджет територіальної громади обрахований з урахуванням норм чинного законодавства, бюджетного податкового кодексу, Державного бюджету України на двадцять четвертий рік, і він збалансований за доходами і видатками, тобто доходи відповідають видаткам і складають два мільярда триста сорок дев'ять і чотири мільйона гривень. З них кошти загального фонду два мільярда двісті сімдесят шість і дев'ять і спеціального фонду сімдесят два і чотири мільйона гривень. З них з загального фонду чотириста один і п'ять мільйонів – це офіційні трансферти, тобто субвенції з державного бюджету. Основним джерелом надходжень до бюджету територіальної громади залишається П Д Ф О Е, Планується отримати мільярд сімнадцять і два мільйонів, е, питома вага п'ятдесят чотири і два відсотка. Е, В співставних умовах темп росту порядка чотирнадцять відсотків, але хочу сказати, в зв'язку з зміною в чинному законодавстві, ті кошти, які мали б отримати, але пішли на державний бюджет, втрати складають десь порядка мільярд двісті мільйонів. Наступний податок за значимостю, який надходить до бюджету, це єдиний податок сімнадцять і шість відсотків питомої ваги, е, рост дванадцять і два відсотка, триста тридцять мільйонів ми плануємо треб-, отримати в наступному році. І останній податок – це акцизний податок, двісті сімдесят п'ять мільйонів ми плануємо отримати, зростання сімнадцять і три відсотка. Е, Детально по всіх інших податках і тих, які я назвала, у вас виписані в пояснювальній записці, я не буду на ньому зупинятися. Єдине скажу ще, що сімдесят два і чотири мільйона гривень – це бюджет розвитку. Е, Вірніше, це спеціальний фонд бюджету, бюджет розвитку в ньому складає дванадцять дев'ятсот п'ятдесят три мільйона – це кошти, які ми маємо віддати за кредитом НЕФКО. Це те, що стосується доходної частини. Видатки. Видатки плануються в обсязі два мільярда триста сорок шість і три мільйона гривень, в тому числі загальний фонд два мільярда сімдесят п'ять і вісім і спеціальний фонд двісті сімдесят п'ять з передачею видатків з загального до спеціального двісті один і один мільйон гривень. Е, Бюджет соціальний, е, тому що на утримання бюджетних галузей направлено мільярд п'ятсот вісімдесят один і шість мільйонів гривень, з них шістдесят п'ять і три відсотка – це заробітна плата працівників бюджетних установ, це мільярд двісті двадцять п'ять і п'ять, е, забезпечені в повному обсязі зростання мінімальної заробітної плати і, відповідно, перший, е, тарифний розряд. Е, Енергоносії забезпечені в повному обсязі по діючих тарифах двісті тридцять п'ять і чотири мільйона гривень і харчування по діючих нормах п'ятдесят шість мільйонів, зростання порівняно з минулим роком десь порядка на сімнадцять мільйонів, тому що у нас збільшилась категорія, піль-, е, вірніше, збільш-, збільшилась, е, кількість, е, дітей пільгових категорій, і на сьогоднішній день це складає шість тисяч таких діток. Інші платежі, які забезпечують функціонування бюджетних галузей, м, проіндексовані, тому що зростає інфляція і, е, індекс споживчих цін складає десь десять і три, вісім і дев'ять у нас заплановано в бюджеті, щоб можна було розраховуватись за, е, всіми, за всі послуги, які будуть надаватися бюджетним установам.
Хочу сказати, що крім утримання, шістсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень виділено на місцеві програми. З них двісті одинадцять мільйонів – це спеціальний фонд і чотириста сімдесят дев'ять і п'ять мільйонів – це загальний фонд, з яких сто вісімдесят мільйонів пропонується направити на фінансову підтримку військовим частинам Збройних сил України. Крім того, десь порядка тридцяти мільйонів – це соціальні програми, пільги, турбота, програма захисників, захисниць, внутрішньо переміщених осіб і таке інше. Знову ж таки, всі ці програми є у вас в сьомому додатку, крім того, в пояснювальній записці вони розписані дробно по кожній програмі. І спеціальний фонд двісті одинадцять мільйонів, також він у вас розписаний. Тут, крім тих коштів, які передаються на фінансування програм, є цільові кошти, які віддзеркалюються, тобто на виконання програм цільові фонди, фонд охорони навколишнього середовища, власні надходження бюджетних установ, і дев'ять мільйонів направляється з бюджету розвитку до спеціального фонду на виконання капітальних видатків, які необхідні для того, щоб забезпечувати мінімум функціонування житлово-комунального господарства. Коротко, у мене все.
Так, запитання, будь ласка, членів виконкому. Так, ну я хотів би акцентувати увагу на тому, що бюджет, як не тяжко було, але збалансований. Ви всі чули, левова частина грошей – це на, в основному на, мається на увазі освіту, культуру, спорт, соціальний захист населення. Он, це заробітні плати, це енергоносії для наших комунальних закладів. От, також більшість програм на підтримку захисників і захисниць. Це програма «Турбота» на підтримку людей, які опинились в тяжких життєвих обставинах. Також передбачаємо кошти на відновлення е, житла, пошкодженого внаслідок збройної агресії. І левова частина, найбільша частина і сама велика частина по програмах, це сто вісімдесят мільйонів на підтримку Збройних сил України, В основному це військові частини, які розташовані, зареєстровані в нас в місті Біла Церква. Це сімдесят друга бригада, це Білоцерківський зенітно-ракетний полк, це госпіталь, ну і інші військові частини, які отримують в наступному році теж допомогу з міського бюджету. Крім того, з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, ви пам'ятаєте, що П Д Ф О від військових якби сьогодні не надходить вже до міського бюджету, тобто його спрямували напряму на допомогу Збройним силам. Але ми додатково, розуміючи тяжку ситуацію, війну в Україні, ми додатково ще з міського бюджету виділяємо сто вісімдесят мільйонів на підтримку Збройних сил. Звичайно, по департаменту житлово-комунального господарства, особливо по підтримці житлового фонду, мається на увазі поточний капітальний ремонт ліфтового господарства. Це сьогодні, звичайно, набагато більші потрібні кошти. От. Але утримувати, підтримувати, я маю на увазі, робити поточні роботи по місту ми зможемо, ну а далі вже, як то кажеться, після перемоги. Які ще є запитання до проекту бюджету? До доповідаючого? Якщо немає запитань, я ставлю на голосування. Прошу визначатися. Так, дякую, шановні члени виконкому.
Дякую.
Дякую. Так, різне немає. Тому дякую. Засідання виконавчого комітету закрито.